Виконавчій службі міста Києва і мав розмову з керівництвом виконавчої служби. Я чітко їм пояснював, що сьогоднішня присутність виконавців, вона є незаконною і неправильною, тому що ми виконали всі рішення суду, які стосувалися тих сторін, які, проти яких було е, винесено рішення суду. Суд нам заборонив проводити мітинги і пікетування Київській міській організації партії «Батьківщина». На сьогоднішній день ми проводимо наше зібрання, наш мітинг, наше пікетування від Київської обласної організації партії «Батьківщина» і від коаліції помаранчевих сил. На завтра подали заявку Народний рух України, Народна самооборона, Фронт змін. Тобто сьогодні виконувати рішення по знесенню наметів чи по будь-яким діям неможливо. Якщо суд прийме якісь рішення стосовно нових юридичних осіб, тоді можливо надалі проводити відповідні рішення. Шановні друзі, я думаю, що залишив відповідні папери. Керівництво на рівні виконавчої служби сприймає нашу логіку. Я впевнений в тому, що вони надалі будуть пояснювати і міліції, і своїм працівникам, що сьогодні робити будь-що по ліквідації чи знесення наметів неможливо, тому що нема відповідних рішень суду. Шановні друзі, але це не виключає те, що ця влада може діяти. Ми зробили все, щоб їх попередити. Якщо вони не розуміли це питання, то пояснити їм, що відбувається. Сьогодні на рівні Шевченківського району виконавчої служби і на рівні міської виконавчої служби я обійшов всіх керівників, пояснив їм, що відбувається. Я думаю, що це буде відповідним заходом для того, щоб ми провели ніч тут спокійно і не билися з міліціянтами. Але це не виключає можливості того, що вони будуть діяти брутально і, можливо, вночі будуть відбуватися якісь там репресивні дії. Я зараз піду до залу суду, з'ясую, що там відбувається, і донесу вам цю інформацію. Дякую.